Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми розпочинаємо третю частину і будемо опрацьовувати урок перший. Розрахунок кількості теплоти під час плавлення та кристалізації тіла. У цьому відео ми будемо працювати лише по самому зошиту, а усі презентації, усі відео ти можеш подивитися у телеграм-групі, яка прикріплена тут під цим відео. Отже, запиши формули розрахунку кількості теплоти, що витрачається на процес плавлення або виділяється під час процесу кристалізації. Тобто під час плавлення у нас витрачається енергія, а під час кристалізації вона виділяється. Якщо тіло вже нагріли до температури плавлення, то його залишається лише плавити. Якби воно було за меншої температури, ми б мали його ще нагрівати, а воно вже нагріте за умовою. І Б. Початкова температура тіла менша за його температуру плавлення. Це якраз той варіант, що я тільки що проговорила. Нам потрібно з тобою від початкової температури нагріти його до температури плавлення. І тому ми спочатку його будемо обчислювати, нашу кількість теплоти за такою формулою, відомою тобі. Ось, а потім маємо ще його розплавити, і формула буде така сама – лямбда М. Що таке лямбда? Лямбда – це у нас буде, ось тут ми з тобою зараз запишемо, це питома теплота плавлення, якщо мова йде про процес плавлення. Якщо мова йтиме про процес кристалізації, то в тому разі ми лямбду будемо називати питома теплота кристалізації, адже ці два процеси, плавлення та кристалізація, вони взаємно обернені. Отже, питома теплота плавлення – це фізична величина, що характеризує певну речовину та дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній речовині масою один кілограм, щоб за температури плавлення повністю перетворити її на рідину. Зверни увагу, за температури плавлення. Тобто це той варіант, що ми тільки що з тобою тут обговорили, що якщо початкова температура тіла менша за температуру плавлення, то у нас буде два процеси. Якщо тіло вже нагріте до температури плавлення, тоді лише процес плавлення. За температури плавлення внутрішня енергія одного кілограма речовини в рідкому стані більша за внутрішню енергію такої самої маси цієї речовини, яка знаходиться у твердому стані. Це треба розуміти, що у нас, коли тіло в твердому стані, внутрішня енергія його менша. Щоб обчислити кількість теплоти, необхідну для плавлення кристалічної речовини, узятої за температури плавлення, на ці слова звертаємо увагу з тобою, потрібно питому теплоту плавлення помножити на масу. І цією формулою ми з тобою будемо користуватися при розв'язуванні задач. Саме її я тут тобі і записувала. Ось, тепер давай ми з тобою ось тут допишемо все, що ми пропустили. Отже, Q – це кількість теплоти, і вимірюється вона в джоулях. Звісно, М – це маса тіла, вимірюється вона в кілограмах. Літера С – це питома теплоємність речовини, з якої виготовлене наше тіло.
Вимірюється в джоулях на кілограм градус Цельсія. Т один, Т два, відповідно, початкова температура та температура плавлення, і обидві вони вимірюються у нас в градусах Цельсія. Проте ми з тобою не записали, у чому вимірюється питома теплота плавлення. Для цього давай ми з тобою з цієї формули, ось звідси, визначимо лямбду. Це буде Q поділити на масу. Відповідно, знаючи, в чому вимірюються ці величини, ми з тобою можемо записати, що лямбда в квадратних дужечках Q – це джоуль, М – це кілограм. Отож ми отримали з тобою джоуль на кілограм. І записуємо це сюди, джоуль на кілограм. Питому теплоту плавлення, ось і температуру плавлення ми можемо з тобою знайти у відповідній таблиці, яка знаходиться у нас на сорок восьмій сторінці. Фактично це форзац нашого зошита. Ось тут є така табличка і, і така табличка. Тобто з однієї ми дістаємо з тобою температуру плавлення, з іншої питому теплоту плавлення для відповідної речовини. Але оскільки в наших задачах можливі ситуації, де нам потрібно ще нагрівання прописати або охолодження тіла, то для цього нам також нагадують автори зошита, що є питома теплоємність речовини і ось така таблиця, яка була в минулій частині в нас з тобою. вісім один. Питома теплота плавлення льоду становить триста тридцять два кілоджоулі на кілограм. Що це означає? Це означає, щоб розплавити один кілограм льоду, потрібно використати триста тридцять два кілоджоулі енергії, але за умови, що цей лід вже знаходиться при температурі плавлення, тобто ну, для льоду це нуль градусів Цельсія. вісім два. Напиши значення питомої теплоти плавлення свинцю та алюмінію, для цього скористайся таблицею. Відкриваємо цю табличку нашу з тобою, дивимося, алюміній триста дев'яносто три кілоджоулі, на це звертаємо увагу, що тут у нас кілоджоулі йдуть. Ось і свинець двадцять п'ять також кілоджоулів. Так, і тепер відповідаємо з тобою на питання. Визнач, у скільки разів відрізняється кількість теплоти, яка витрачається на плавлення одного кілограму свинцю, від кількості теплоти, що витрачається на плавлення одного кілограму алюмінію. Відповідно, для свинцю ми з тобою бачимо, щоб розплавити один кілограм, треба двадцять п'ять кілоджоулів. Тобто звідси ми пишемо, що Q дорівнює двадцять п'ять кілоджоулів, так? Джоулів. Ось. А для алюмінію, відповідно, Q буде дорівнювати триста дев'яносто три кілоджоулі, якщо також один кілограм алюмінію буде плавитися. Ось. І тепер у скільки разів зрозуміло, що їх треба поділити. Для цього ми з тобою їх розділимо, скоротимо кілоджоулі. Наближено це буде шістнадцять разів. У шістнадцять разів у нас будуть відрізнятися кількості теплоти, які витрачаються на плавлення, відповідно, одного кілограма свинцю і одного кілограма алюмінію. Поясни цей факт із погляду будови речовини. Для цього ми звернемо з тобою увагу на такі речі, як густина. Густина алюмінію дві тисячі сімсот, а густина свинця одинадцять тисяч триста. Це говорить про те, що у свинця структурні частинки знаходяться дуже близько в порівнянні з алюмінієм.
І це означає, що зруйнувати кристалічну ґратку легше буде саме у свинця, тому для нього достатньо ось такої кількості теплоти. вісім три. Порівняй внутрішні енергії твердого та рідкого свинцю однакової маси за температури триста двадцять сім градусів Цельсія. Давай ми з тобою подивимося, що це за температура спочатку. Для цього ми відкриваємо з тобою таблицю температури плавлення деяких речовин. Дивимося свинець, і якраз триста двадцять сім градусів Цельсія – це є температура плавлення для нього. А це говорить, що внутрішня енергія у твердого та рідкого свинцю буде відрізнятися, і найменшою вона буде саме у твердому стані. Приблизно це можна написати ось таким чином, що в твердому стані вона буде мінімальна в порівнянні з рідким станом. Якщо мова йде саме про однакову масу і про одну й ту саму температуру. Ідемо далі. вісім чотири. Розглянь графік залежності температури, ось вона, в градусах Цельсія, від часу. Тут у нас з тобою дається час в хвилинах. Ми бачимо з тобою ось такий блакитний графік, який складається з трьох ділянок О нуль А, ну, будемо казати О А, А Б і Б С. Ось, і тепер нам потрібно з тобою зафіксувати ось тут відповідні діляночки. Отже, точку початку процесу плавлення. Де у нас процес плавлення? Плавлення – це процес, який відбувається при сталій температурі. Якщо тут у нас температура зростає, ми бачимо з тобою час плине і температура зростає, так? Ділянка О А і Б С, відповідно, вони відповідають процесу нагрівання. І тут також нагрівання. Ось. А процес А Б – процес, який відбувається при однаковій температурі. Ось тут якраз вона зафіксована. Ось, отже, це є процес плавлення. Тож ми з тобою тепер можемо дати відповідь на питання. Точка початку процесу плавлення – це якраз точка А. Точка закінчення процесу плавлення – це точка Б, зрозуміло. Процес, який відбувається на трьох ділянках, я вже написала, напиши, будь ласка, тут самостійно. Єдине, на що звернемо з тобою увагу, що нагрівання на ділянці О А – це нагрівання саме твердого тіла, а на ділянці Б С нагрівання уже рідини, рідкого тіла. Отже, постав на паузу та запиши це тут. Розглянь графіки залежності температури від часу для двох кристалічних тіл однакової маси, тобто М один дорівнює М два. Це гарна умова, нам потрібна вона, що нагріваються на однакових нагрівниках. Однакові нагрівники – це ті, які надають однакову кількість теплоти. Далі починається у нас нагрівання з точки нуль, з нуля градусів Цельсія, ось звідси. Тобто початкова температура, вона також є однаковою, Т один дорівнює також для першого тіла, напишемо так, дорівнює початковій температурі для другого тіла. Це просто ми з тобою зараз аналізуємо графік, умову. А тепер робимо висновок про те, що відбувається у нас тут. Ми бачимо з тобою, що перше тіло нагрівалося довше і піднялося воно на більшу температуру, ось тут цей графік, а друге тіло, відповідно, нагрівалося менше за часом. Ми бачимо, як це порівняти. Ось так опустити перпендикулярчики, то ми бачимо, що друге нагрівалося менше і до нижчої температури. Отож, порівняй температури плавлення тіл. Напишемо так, що це буде температура плавлення другого тіла, а тут температура плавлення першого тіла. І ми бачимо з тобою, що температура плавлення для першого тіла є більшою, ніж температура плавлення для другого тіла. Тепер питому теплоємність тіл у твердому стані. Тут якраз мова йде про літеру С, і ми з тобою пам'ятаємо, що оскільки у нас літера С, давай тут нагадаємо собі, це Q поділити на M, T два мінус T один, так? Ми пам'ятаємо з тобою, що вона залежить у нас від цих чотирьох величин. Дивись, у нас початкова температура однакова, Q однакове і маса однакова. Відрізняються лише температури плавлення. То тепер ми розуміємо з тобою, що температура плавлення – це Т два фактично, це температура плавлення. Ось і вона у нас визначає зараз величину знаменника. Тобто знаменник у нас буде більший в разі, якщо у нас температура плавлення більша. Але при цьому величина С буде меншою. Отже, якщо у нас з тобою температура плавлення для першого тіла більша, ми з тобою записали, то зрозуміло, що С один буде менше, ніж С два. Щоб порівняти питому теплоту плавлення тіла, нам потрібна з тобою буде ось ця формула. Маса тіл у нас однакова, кількість теплоти, в принципі, однакова, але кількість теплоти однакова лише при, за один і той самий час роботи. А в нас час, дивися, для першого тіла процес плавлення відбувається за менший проміжок часу, ніж для другого тіла. Для другого буде ось цей весь проміжок часу. Тобто за малий проміжок часу потрібно розплавити і витратити більше енергії, ніж коли ми плавимо друге тіло, коли використовується більший проміжок часу у нас літера Q, але при цьому це відбувається повільніше. І в принципі можна сказати, що лямбда один буде більшим, ніж лямбда два. Задача дев'ять один. Яка кількість теплоти виділяється під час охолодження двохсот грамів розплавленого олова до температури тридцять два градуси Цельсія, якщо його взято за температури двісті тридцять два градуси Цельсія? Зобрази процеси, що відбуваються на графіку залежності температури тіла від часу.
Отже, маємо з тобою таку умову. Є маса тіла, так, охолоджується олово в нас, маса його в кілограмах, початкова температура двісті тридцять два, бо сказано, що взято його за температури двісті тридцять два градуси. Ось, і охолоджувати будемо до тридцяти двох градусів Цельсія. Ось, для того, щоб знайти кількість теплоти Q, звичайно, ми маємо з тобою зрозуміти, що охолодження відбувається, отже, ми будемо з тобою використовувати формулу Q дорівнює C M дельта T, але треба звернути увагу, що у нас тут іще з тобою написано. Нам сказано, що розплавлене було олово, тобто воно у нас знаходиться у рідкому зараз стані. При е, тому воно ще й має у нас якось скристалізуватися. Але коли цей процес відбудеться? Давай подивимось ось на цю температуру і заглянемо в таблицю. Бачимо, що для олова температура двісті тридцять два градуси – це є температура плавлення або температура кристалізації. Отже, зрозуміло, що перший процес це, це не буде одразу охолодження, як нам пишуть з тобою, а буде процес кристалізації, адже олово знаходиться при цій температурі. Крім того, ми маємо з тобою пам'ятати, що якщо ми говоримо про кристалізацію, то ось тут будемо ставити з тобою знак мінус. Виписуємо з таблиці, чому дорівнює питома теплота плавлення і кристалізації, підставляємо у формулу. Зрозуміло, що кілограми у нас скоротяться. І отримали ми з тобою мінус одинадцять цілих вісім десятих кілоджоулів. Це був процес кристалізації. Давай ми отут його собі запишемо, що це був процес у нас кристалізації. Тепер другий процес, коли тіло вже скристалізувалося. Ось після цього процесу вже у нас воно тверде, але ще знаходиться при цій самій температурі. І тепер наступний процес – це якраз буде процес охолодження. Отже, тепер буде охолодження у нас записуватися як кю два, і відповідно це буде це ем те два мінус те один. В цьому разі у нас з тобою відбувається охолодження, і зрозуміло, що там у нас ось тут у дужках також буде знак мінус вискочить, тому що ми зараз будемо тридцять два віднімати двісті тридцять два. Отже, підставляємо значення кю два дорівнює, виписуємо питому теплоємність олова, давай ось тут його випишемо. Це є двісті тридцять джоулів на кілограм градус Цельсія, підставляємо значення. При підстановці ми бачимо з тобою, що у нас скорочується кілограм, градус Цельсія, рахуємо, буде мінус дев'ять тисяч двісті джоулів. Але тепер звертаємо увагу, що тут у нас кілоджоулі, а тут джоулі. Тож давай ми з другого зробимо також, щоб тут були у нас кілоджоулі. Це буде мінус дев'ять цілих дві десяті, тобто ділимо на тисячу кілоджоулів. І тепер третій процес ми маємо з тобою Q визначити як кю один, додати кю два. Відповідно, Q дорівнює, підставляємо мінус одинадцять і вісім кілоджоулів плюс мінус дев'ять цілих дві десяті кілоджоуля.
Мінус двадцять один кілоджоуль. Ось така кількість теплоти потрібна для того, щоб розплавлене олово, яке було при температурі плавлення, спочатку скристалізували, потім охолодили. Ось таке вийшло у нас значення. Задача дев'ять два. Свинець об'ємом двісті сантиметрів кубічних, узятий за температури двадцять сім градусів Цельсія, повністю розплавився. Переводимо одразу об'єм в метри кубічні, записуємо, що у нас є температура Т один двадцять сім градуси Цельсія. І потрібно знайти, яка кількість теплоти, тобто літера Q, витрачена внаслідок цього. Тут також нас просять зобразити процес, ми спочатку розв'язуємо задачу, а графік зробимо пізніше. Отже, бачимо з тобою, що оскільки мова йде про свинець, є об'єм, зрозуміло, що це вже натяк на те, що нам потрібна буде з тобою густина. Ми вже з тобою сьогодні говорили про те, що у свинця вона набагато більша, одинадцять тисяч триста кілограмів на метр кубічний. Ось, і зараз, маючи густину і маючи об'єм, ми одразу з тобою можемо знайти його масу. Давай це зробимо. Метри кубічні у нас скорочуються. При підрахунку отримуємо дві цілих двадцять шість сотих кілограми. Отже, маса свинця в нас вже є. Наступний процес ми маємо з тобою з'ясувати, що таке двадцять сім градусів Цельсія. Що це за температура така? Для цього ми знову відкриваємо з тобою таблицю температури плавлення і дивимося, що для свинця температура плавлення триста двадцять сім. Записуємо її сюди, в умову. І тепер ми бачимо, що він зараз знаходиться при двадцяти семи градусах, а плавитися він зможе лише при трьохсот двадцяти семи. Тобто ми з тобою розуміємо, щоб він почав плавитися, він має спочатку від двадцяти семи до цієї температури нагрітися. Отже, буде перший процес, це процес нагрівання. Q один дорівнює С М, Т два має бути, ну це в нас в Т плавлення, мінус Т один. Ось. Питому теплоємність треба нам знати з тобою. Давай її тут я напишу, тут мало місця. Ось, і підставляємо значення. Бачимо, що нам потрібна маса, а ми вже її з тобою порахували. Отже, два двадцять шість кілограми. Множимо тепер Т плавлення мінус Т один. триста двадцять сім мінус двадцять сім, я одразу напишу триста градусів Цельсія. Поскорочую одиниці вимірювання, які скорочуються, і обчислюємо. Ось така кількість джоулів, і ми, по аналогії, як у минулій задачі, ми переходимо з тобою до кілоджоулів. дев'яносто чотири кома дев'яносто два кілоджоулі. А тепер зрозуміло, що оскільки у нас він уже нагрівся, цим процесом ми з тобою провели процес нагрівання, нагрівання у нас відбувся процес, ось, то зараз ми можемо з тобою його плавити. Отже, процес плавлення, ми сьогодні вивчили з тобою цю формулу, це буде лямбда М, ось, нам потрібна з тобою літера лямбда, тобто питома теплота плавлення. Де її взяти? У таблиці, ми дивимося з тобою таблицю, питома теплота плавлення для свинця – це двадцять п'ять кілоджоуль на кілограм.
Спеціально виділяю їх так, щоб вони не зливалися, бо місця тут нам на задачу дали замало. кю два підставляємо значення. Зрозуміло, що кілограми ми з тобою скорочуємо і отримаємо кілоджоулі. Ось. Тепер ми бачимо з тобою, що третє, що ми маємо з тобою зробити, це порахувати загальну кількість Q, і в цьому разі у нас буде кю один додати кю два. Ось, підставляємо Q дорівнює. І в цьому разі ми отримаємо сто п'ятдесят одну цілу сорок дві соті кілоджоулів. Зверни увагу на те, чому я тут переходжу на кілоджоулі, тому що тут, коли ти підставляєш, у тебе вони мають бути в однакових одиницях вимірювання. А тепер ми розглянемо ці дві задачі з точки зору графіків, про які нас просили. Отже, в першій задачі у нас мова з тобою йшла про олово, і воно знаходилося при температурі двісті тридцять два. Ми там з тобою з'ясували, що це є температура плавлення, тому певний час у нас тіло плавилося, тому буде ось таким чином зображений цей графік. Це буде процес плавлення. А потім почалася у нас температура знижуватися до тридцяти двох, у нашій задачі так сказано було, і таким чином ми опустили з тобою якусь просто пряму вниз під певним кутом будь-яким, тому що інших ніяких умов немає, і говоримо про те, що тут у нас відбувається процес охолодження, тобто зниження температури до цієї. А у другій задачі у нас з тобою ситуація навпаки. У нас була спочатку температура двадцять сім, а потім нам кажуть, що має повністю розплавитися свинець, і таким чином ми з тобою спочатку нагрівали, перший процес був у нас, а другий процес плавлення. Тобто спочатку було тверде тіло, потім стала рідина, тобто свинець розплавився. І останнє завдання ми з тобою зараз виконаємо номер дев'ять три. Учень провів експеримент. У мідний калориметр масою двісті грамів він налив сто грамів води за температури шістнадцять градусів Цельсія. У воду кинув шматок льоду масою десять грамів за температури нуль градусів Цельсія. Після танення льоду встановилася температура дев'ять градусів, тобто фактично це є температура суміші. Обчисли питому теплоту плавлення льоду, зобрази процеси, що відбуваються на графіку, в залежності температури тіла від часу. Отже, спочатку ми маємо з тобою розв'язати задачу, потім накреслимо малюнок. Отже, спочатку нам говорять з тобою, що є мідний калориметр масою двісті грам. Отже, ми пишемо з тобою маса міді. В нього учень налив сто грам води. І все це відбувається за температури шістнадцять градусів. Тобто це є початкова температура як для мідного калориметра, так і для води. Далі у воду кидається шматок льоду масою десять грамів за температури нуль градусів Цельсія. І я одразу записую, що це температура плавлення, адже лід у нас з тобою плавиться саме при нулі градусах Цельсія. Після танення льоду встановлюється температура дев'ять градусів Цельсія. Температура Т суміші, я запишу, становить дев'ять градусів Цельсія. І визначити нам потрібно питому теплоту плавлення льоду.
Ось. Отже, у нас є три речовини – мідь, вода та лід. Знаходяться вони при шістнадцяти мідь та вода і лід при нулі градусах Цельсія. Після того, як лід кидають у воду, відбувається процес нагрівання до дев'яти градусів самого льоду. Так? Але спочатку він там має у нас розплавитися, тут буде процес плавлення, і потім він буде нагріватися, уже не він, а вода з нього буде нагріватися до дев'яти градусів Цельсія. А вода, відповідно, і мідь охолонуть від шістнадцяти до дев'яти. Напишемо це таким чином. Отож, ми бачимо з тобою, що у нас буде раз, два, три, чотири процеси, тобто чотири літери Q. Почну я з міді. Отже, Q міді. Мідь у нас охолоджується, тож я пишу С міді, маса міді, Т суміші, Т два наше ось це, мінус початкова, мінус Т один міді. Підставляємо значення, беремо літеру С у таблиці, виписуємо її сюди, цю величину, і підставляємо значення. І множимо тепер на дев'ять мінус шістнадцять градуси Цельсія. Оскільки у нас процес охолодження, зрозуміло, що ось звідси у нас вискакує знак мінус. п'ятсот шістдесят джоулів, тому що кілограми і градуси Цельсія у нас з тобою скоротилися. Ми цю величину ось так виділяємо, щоб не загубити. Другий процес аналогічно для води. Питому теплоємність ми з тобою також виписуємо, підставляємо значення. Оскільки процес аналогічний, одиниці вимірювання я вже тут можу не писати, але отримаємо при цьому також джоулі. Ось, але пам'ятаємо про те, що у нас з тобою, і, до речі, тут знак мінус не загубити. Ось, до речі, пам'ятаємо з тобою, що у нас зараз при плавленні вискочить там кілоджоуль. То ми можемо одразу зараз перейти до кілоджоуля. Це буде мінус нуль цілих п'ятдесят шість сотих кілоджоуль. І саме це значення будемо використовувати. А тут, відповідно, мінус дві цілих дев'яносто чотири соті кілоджоулі. І це значення ми також будемо з тобою використовувати далі. Добре, третій процес – це процес плавлення. Тобто лід не може охолоджуватися від нуля до дев'яти, нагріватися від нуля до дев'яти градусів, оскільки він як лід. А при нулі градусів він має розплавитися. До дев'яти градусів може нагрітися у нас лише вода, а не лід. Тому спочатку його потрібно розплавити. Отже, Q для льоду, для плавлення будемо так писати, це буде лямбда помножена на масу льоду. Питома теплота плавлення, ми якраз її будемо з тобою шукати. Отже, тут у нас буде з тобою таким чином записано, як лямбда помножена на масу льоду. А маса льоду у нас ось це значення нуль цілих одна сота. Або, як у математиці, ми пишемо спочатку число, а потім буде літера. І в цьому разі у нас з тобою були б кілоджоулі Ось. І ось такий вираз маємо. Четвертий процес – це процес якраз нагрівання. Тобто ось тут, коли відбувся процес плавлення, у нас вже утворилася вода. З льоду утворилась вода. І потім ця вода вже нагрівається до дев'яти градусів. Це дуже важливий процес. Його ми не губимо. Тобто Q, назву я її вода з льоду, В Л, вода з льоду. Ось, і тепер водичка нагрівається, тобто це ось ця формула, пишемо. Але температури ми з тобою розуміємо, що, по-перше, маса, вода з льоду, так? Ось, і температура суміші дев'ять мінус нуль градусів. Питома теплоємність води, неважливо, чи то просто вода, чи то вода з льоду, вона в нас буде однаковою, чотири тисячі двісті. Множимо на масу води, яка утворилася з льоду, а це та сама маса льоду, ось вона нуль цілих одна сота. Множимо тепер Т суміші, це дев'ять, дев'ять мінус нуль. І це буде у нас триста сімдесят вісім кіло, ні, просто джоулі. Просто джоулі, тому що тут чотири тисячі двісті у нас були в джоулях. Ось, бачиш, для цього потрібно перевіряти себе весь час, які одиниці вимірювання ти підставляєш, тому бажано робити ось так весь час. Ну, ми трошки поспішаємо з тобою, щоб швидше все відбулося у нас тут. Так, ну і тепер що ми робимо з тобою? Пишемо рівняння ер те бе, рівняння теплового балансу. Тобто кю один плюс кю два плюс кю три плюс кю чотири дорівнює нулю, адже у нас їх аж чотири. Підставляємо тепер значення. Замість кю один ми пишемо з тобою ось це значення, мінус нуль п'ятдесят шість. Все беремо в кілоджоулях. Далі кю два – це Q води, ось це значення, мінус дві цілих дев'яносто чотири. Далі кю три – це у нас Q плавлення, ось воно, плюс нуль цілих одна тисячна лямбда. І кю чотири – це Q, ось це останнє наше, але воно в джоулях. Зверни увагу, нам треба перейти до кілоджоуля. Ділимо на тисячу, отримуємо ось таке кілоджоуля, так? І саме його будемо використовувати. Плюс нуль цілих триста сімдесят вісім і дорівнює нулю. Ну, а тепер проста математика. Ми просто з тобою зараз міняємо місцями трошки, рахуємо ось це, вийшло мінус три з половиною, тепер рахуємо ось це. І одразу переносимо його через знак рівності. У нас отримується з тобою ось такий запис, вже без знака мінус. Ну і тепер лямбда дорівнює три цілих сто двадцять два ділимо на нуль цілих одну тисячну, і це буде триста дванадцять цілих дві десяті. Пам'ятаємо про те, що ми всі літери Q підставляли в кілоджоулях, отже, це буде кілоджоуль поділений на кілограм, одиниця вимірювання для літери лямбда. А тепер повертаємося до умови. Запиши виміряне значення питомої теплоти плавлення льоду, те, що ми з тобою виміряли. Це триста дванадцять цілих дві десяті кілоджоуль на кілограм. З таблиці для льоду становить триста тридцять два кілоджоулі на кілограм.
Поясни, чому табличне значення дещо відрізняється від виміряного. Ну, табличне завжди точніше, тому що підраховане у лабораторних е, ідеальних, наближених до ідеальних умов, а ми з тобою, е, і цей учень, який проробив цю лабораторну роботу, він робив у реальних умовах, коли відбувалися у нас певні похибки за рахунок того, що вода охолоджувалася, лід танув уже до того процесу, як він кинув його у воду, і таке подібне. Тобто це пов'язано з реальними умовами. Можеш тут це прописати. А я буду обчислювати далі відносну похибку експерименту. Отже, літера ета ми пишемо з тобою одиниця мінус. Одиниці вимірювання ми не будемо писати, вони скоротяться, зрозуміло. А тут ми з тобою пишемо триста дванадцять цілих дві десяті, триста тридцять два множимо на сто відсотків. Якщо це порахувати, у нас з тобою вийде шість відсотків. Ось така вийшла у нас з тобою задача, і в цій задачі хлопчик, той, який виконував лабораторну роботу, припустився похибки всього на шість відсотків. Тобто це достатньо добре виконана робота. І останнє – це графік, який нас також просили зробити. дев'ять градусів – це буде пунктирна лінія, до якої буде сходитися червона і синя крива. Ось такою була у нас з тобою ця остання задача, достатньо велика, але вона була цікава. Якщо тобі все було сьогодні зрозуміло, напиши, будь ласка, про це в коментарях, постав лайк, підпишися на цей канал, а також поділися з друзями. На все добре, до наступного року.